Привіт, друзі! Хотів з вами поділитися тим, що говорить Слово Боже, що нам робити людям, щоб осягнути вічне життя, щоб отримати вічне життя. І це досить просто, треба лише любити Бога і любити ближнього свого. Про це говорить нам Євангелія від Луки, розділ десятий, з вірша двадцять п'ятого по двадцять восьмий. І ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його: «Учителю, що маю зробити, аби осягнути вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано, як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». Тобто нам треба любити Бога. Любити Бога – це виконувати Його Слово, виконувати Його заповіді, також любити свого ближнього. Любити ближнього, не проявляти злобу до нього, не ненавидіти, а проявляти любов та милосердя до нього. Про таких Господь каже, що ті люди, ті, які дотримуються і мають любові, наслідують Царство Боже, увійдуть в вічне життя. Тому давайте любити один одного, любити Слово Боже і отримаємо життя вічне. Всім благословенного дня!